Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітала чарівна гостя. Послухайте віршик про неї. Дощик знов на землю впав і краплинки поспускав. Тисячі, мільйони падало їх море, і краплиночки маленькі, і веселі, і спритненькі, а одна краплинка плакати почала. Заспокойся, доню, мама їй сказала. Падемо на землю, вільмо струмочок до швидких річок.
Побіжимо в долину.
Річка піде в море, море в океан. Потанцюєм, доню, ми з тобою там. Діти, а про кого ж був віршик? Так, про краплинки.
А де живе краплинка?
Наша краплинка дуже багато подорожує і сьогодні принесла нам казочку про річку, яку почула від своїх подруг. Давайте її послухаємо. Жила була річка. Спочатку вона була маленьким веселим джерельцем, яке ховалося серед високих струнких смерек білокорих беріз. І всі говорили, яка смачна, яка чиста вода у цього джерельця. Потім джерельце підросло і перетворилося на велику справжню річку. Вода в ній текла вже не так швидко, але була смачною і прозорою. Одного разу вона опинилася у місті. Люди попросили її залишитися в місті. Річка погодилася, але люди її закували в кам'яні береги. По ній почали ходити пароплави і човни. А потім вони збудували на березі річки завод, з труб якого в річку потекли брудні потоки. Минали роки, потемніла ріка від смутку, стала брудною та каламутною. Ніхто вже не говорив, яка чиста, яка гарна ріка. Ніхто не гуляв на її берегах, у ній мили машини, прали білизну. Зовсім занедужала річка, і вирішила вона покинути людей. Побігла в край своє дитинство, туди, де росли ялини та берези, де людина рідкісний гість. А мешканці міста наступного дня побачили, що вони залишилися одні, без річки. Не стало в будинках світла, зупинилися заводи, зникла вода з кранів, зупинилося життя в місті. Заплакали люди, адже без води немає життя. Зібралися жителі міста і вирішили попросити у річки пробачення. Повернулася річка в місто і почала допомагати його жителям. А люди прибралися сміття, очистили стоки заводів і навіть викликали спеціальних вчених стежити за здоров'ям і самопочуттям річки. Діти, вам сподобалася казка? Скажіть, а для чого ж людям потрібна вода?
для особистої гігієни та прибирання дому. Ми її п'ємо, а також готуємо їжу. Але хіба тільки людям потрібна вода? Звичайно, ні. Вода потрібна і рослинам, і тваринам, птахам, комахам. Діти, мешканці міста, багато зробили, щоб річка повернулася та залишилася чистою. А чим же ви можете допомогти, коли відпочиваєте на берегу біля водойми? Так, ви можете поприбирати після себе та не кидати в річку нічого. Молодці, діти, наше заняття завершилося. До побачення!